Усім привіт, з вами Павло. Сьогодні поговоримо про гарні, я сподіваюсь, навушники від компанії Kiwi Ears. А, звуться вони Quartet, що нам натякає, що це чотиридрайверні гібриди. Але, на відміну від класичних китайських чотиридрайверних гібридів, тут у нас не один плюс три схема, а два плюс два. Тобто Kiwi Ears взагалі відомі тим, що вони роблять цікаві варіанти тюнінгу, і вони доволі популярні. Не мав, на жаль, до цього часу можливості їх оцінити, тож це перша моя моделька від них. І вона вже дуже цікава з точки зору дизайну, бо два динамічні випромінювачі, які працюють разом, щоб там створити якийсь більш потужний бас, прокачуючи більше повітря. Ну і дві арматурки, яких буде при розумному використанні достатньо для того, щоб створити там більш верхні частоти. А, коштують вони сто десять доларів в магазині Linsoul, додам посилання в опис. А анекдот дня сьогодні такий. В гарного бухгалтера може не сходитися тільки застібка на спідниці. Тож, ось така коробочка дуже а, приємно виглядає. Як бачите, тут така комбінація фіолетового і чорного, як в дизайні самих навушників, так і коробки. З цікавого в нас тут технічні характеристики, тобто цей медична епоксидна смола як матеріал, заявлені нуль цілих три відсотка гармонічних спотворень, і це дійсно дуже мало, я думаю, що це там в якихось особливих умовах воно так наміряється. Але нас найбільше цікавить тридцять два оми імпедансу і сто десять децибел чутливості, що є практично ідеальним значенням, тобто не занадто чутливі, не занадто тугі, оптимальне навантаження. Тут ще одна коробочка, теж непогана поліграфія. І тут в нас знову логотип компанії. Далі йдуть безпосередньо навушники, дістаємо їх. Тут це, мабуть, якась інструкція, як їх собі в вухо посадити. І нейлоновий ось такий доволі а, міцний чохол. Відкриваємо його, ну тут в нас мають бути аксесуари. З аксесуарів нам дали три пари, ну, три набори насадок. Далі ось такий інструмент для перемикання, тому що в них є ці перемикачі для тюнінгу. І комплектний кабель. Тож, в цілому доволі непогано аксесуарів надавали, але, мабуть, мені треба вже підвищувати планку, бо я все ще вважаю, що там в сегменті біля двохсот доларів це прям крутий комплект аксесуарів. Але він, мабуть, треба його вважати вже нормою. Тож, ось такі шели, дійсно, з цієї епоксидної смоли виглядають, як на мене, знов-таки чудово. Мені дуже подобається це а, поєднання кольорів фіолетового та чорного. Тож, зроблені вони за ось цією технологією, яка переховує шов на ньому, і в цілому класична ергономічна форма.
Гарно виглядають і логотип компанії, і ось ці е, завитки. Тож, ось такий тут відносно короткий носик, тому може комусь доведеться підшукувати якісь насадки. І знов таки шкода, що тут не металевий носик з цим з виступом таким помітним, а просто от класичний е, носик, що зробили за допомогою лиття. В ньому два звуководи окремі, ну і принаймні він на кінці розширюється для того, щоб краще тримати насадки. В цілому мені вухо сідає добре і дає трошечки менше за середню шумоізоляцію, але все рівно її достатньо для більшості умов. Тож там десь на вулиці, в транспорті все рівно можна все розчути. Комплектний кабель теж такий функціональний, але там без намагання видати себе за щось там шедевр аудіофільськості. Він відносно тоненький, використовуються абсолютно класичні двопінові конектори без будь-яких витербеньок, туго сідають на своє місце і гарно тримаються. Ось така завушина, щоб остаточно гасити мікрофонний ефект. І сам кабель дуже-дуже м'який. Тобто він не, не дуже товстий, але практичний, м'який, з використанням до нього жодних претензій, комфорт чудовий. Є повзунок і ось розгалужувач, після якого вже йде в нас чотири дроти, сплетені разом до ось такого от теж простого прямого штекеру. Тобто, звісно, можна було б побідкатися, що тут немає там, не знаю, змінного джеку або там більш якогось аудіофільського канату, але це достатній кабель для того, щоб їх використовувати. Тому я в цілому вважаю, що комплект поставки, дизайн і вся зовнішня складова в них зроблена на класному рівні. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Прогрівав я їх сорок вісім годин, змін не відчув, тому можна не запарюватися, краще погратися насадками і цими перемикачами, але насправді вони тут <laughs> доволі цікаві. Це басхедні навушники, тож не такі там упорото басхедні, як раніше робили, а більш сучасно басхедні, тобто коли в нас є помітна кількість басу, але він домінує не стільки вагою, скільки своєю пружністю, тобто є масивність, але немає ось цього пере... перевантаження саме масивністю. А, він тут швидкий, текстурний, але про це трохи згодом. І ось тут у нас є чотири варіанти тюнінгу, і вони не змінюють низькі частоти. Тобто бас залишається е, в тих кількостях і в тому варіанті, що був. Тобто всі чотири позиції, вони змінюють саме верхні частоти. Ну, звісно, що да, там зміни в верхніх частотах також трохи змінять наше сприйняття низьких частот. А, але все рівно бас тут залишається помітним і домінуючим. І тому я взагалі їх слухав і оцінював у варіанті з максимально бус, як максимально басбуснутому варіанті, тобто з мінімумом верхніх частот. І це якраз, наскільки я пам'ятаю, це ось два ці перемикачі вгору.
А там можна, здається, перший вимкнути, а другий залишити, тоді вони будуть такі максимально підкреслюючи верхні частоти. Але я вирішив, скажімо, знаєте, от у наушників є сильна сторона, це низькі частоти. Навіщо намагатися їх там компенсувати, приглушити або щось таке? Просто, ну, якщо вам не потрібні прям баси-баси, ну не беріть цю модельку, на щастя, є мільйон інших. Але ось в нижні частоти тут класні, якщо ви полюбляєте їх масивність, пружність, кількість, тобто їх тут нормально так навалили, але без того, щоб воно було якимось повільним або неприємним. Тобто тут гарна швидкість передачі текстур, але також є цей помітний акцент, чудова ударність та пружність, але ось цей акцент по вазі, він, звісно, присутній і е, також він присутній на глибоких низьких частотах. Тобто це дає ось цей приємний гуркіт, тобто в англійській це звуть rumble, ну, мабуть, найближчий переклад це гуркіт, хоча, чесно кажучи, гуркіт звучить якось так, чого б я не дуже хотів в навушниках. А, але дають ось цю низькочастотну складову, і в цілому вона має бути присутня, да, тому що в усіх майже інструментах є низькочастотна, дуже низькочастотна складова, але в той самий час вона ніколи не домінує, навіть доволі е, басові інструменти, вони все ж таки більше про середній, про середній бас, але, а не про глибокий. Тому з одного боку підкреслення глибокого басу звучить приємно, з іншого боку це не зовсім реалістично. Але тут, на щастя, не пішли там в домінацію глибокими низькими частотами, вони збалансовані кількісно із середнім басом. Тому головний ефект від цього – це те, що низькочастотні інструменти, вони підкреслюються. Про це трохи згодом поговоримо а, в прикладі. Але ось тут для низьких частот у вас буде м'ясо, тіло, вага, пружність, але без зайвого. І прикладом в нас буде Massive Attack Teardrop. Тобто альбом весь, ну, насправді не весь про низькі частоти, але низькі частоти тут перше, що ти сприймаєш, а вже потім, да, там починаєш е, відчувати якісь нюанси. Тобто там, як, наприклад, з тим самим пивом, у вас є перший ковток і є після нього післясмак. І завжди, чим він складніший, тим цікавіше зазвичай. Але якщо там щось цікаве, звісно, в тому післясмаку. Так і тут, після того, там, як ти звикаєш до крутого басу, ти починаєш чути, що тут класна мелодія там, на середніх, на верхніх частотах, багато цікавого в плані якихось звукових ефектів, да, там. І взагалі Massive Attack робили все, щоб от цей потужний бас чимось збалансувати. І ось ці навушники доволі гарно його і балансують також на, в випадку Massive Attack.
Середні частоти – це насправді нормальна арматурка така, тобто там, ну, вона така, як без перекосів в будь-яку сторону, з нормальною деталізацією, але без того, щоб там піти в якийсь мікроконтраст, з непоганою передачею того, що закладено в запис, там динаміка, емоції, все таке інше, характер інструментів, але знов-таки без там якоїсь крутої підкресленої динаміки або там яких емоцій, що рвуть душу. Тобто нормальні такі чистенькі, збалансовані середні частоти, не дуже критичні до якості запису, але знов-таки повної шняги їм нам не треба. Тут головне, щоб на запису не було прям сильно підкреслено низькі частоти, бо може бути а, інколи занадто. Але ось є ця проблема, те, що підкреслюються деякі інструменти, і в певних випадках на окремих треках там а, інструменти починають один там, або декілька інструментів починають перетягувати на себе а, ковдру. Тож, ось якраз приклад про це. Це Megadeth Gears of War. Відомий трек, класний альбом, ну, Megadeth в цілому непогано все, вони у нульові краще себе вели, ніж Metallica. А, і ось тут бас-гітара інколи просто перетягує на себе увагу. Тобто в цілому звучить нормально, є там трошечки необхідної агресії для соло-гітари, для вокалу, але от інколи на низьких нотах ритм гітари і бас-гітари воно починає якось так домінувати і перетягувати увагу на себе. Тобто це не сказати, що там неможливо слухати, але тут потрібно, щоб ви полюбляли і саме низькочастотну складову. І насправді багато людей полюбляє там для металу і року, щоб був такий потужний бас. Я, звісно, збочинець, тому я навпаки полюбляю більш підсушену подачу для цього. Але щоб бас був такий дуже технічний і з гарним, з гарною пружністю. Тобто тут інколи, скажімо, це не ідеально натурально звучить. А, уявна сцена будується так трошечки більше середньої, як завширшки, так і завглибшки, але це типово, принаймні для мене, для мого сприйняття, коли навушники помітно басовиті, в них сцена зменшується. Тобто для мене, для більшої сцени потрібна воздушність, ну і більш яскрава подача. Верхні частоти насправді теж в цілому гарний приклад просто як, збалансованої балансованої арматури. Тобто там це от як звучить арматурка, там, якщо їх там не декілька, або це там, якщо їх не якось спеціально не тюнінгували. Тобто такі трохи пришвидшення атаки і затухання, це дає таке відчуття повітряності, гарне насичення базовими обертонами, але в той самий час спрощує більш верхні обертони, там ті, що більш складні. Протяжність тут трохи більша за середні, тобто немає якоїсь там гіперпротяжності і шаруватості, але, скажімо, базові обертони, перкусія відіграються добре. Ви можете погратися з кількістю верхніх частот, але, скажімо, вони тут відносно енергійні, тому якщо їх сильно підкреслити, то мені стає, ну, скажімо, мені не стає дискомфортно, тому що я взагалі доволі толерантна людина до верхніх частот, але трошечки от зміщується акцент цієї басхетності, і, як на мене, навушники, ну, не те, що втрачають свій сенс, але, скажімо, починають робити це не так класно. Ну, да, там, якщо взяти бігуна на сто метрів і змусити його бігти вісімсот, ну, буде вже не той результат. Так і тут приблизно. А, і приклад. Візьмемо приклад. Не дуже несподівано, це буде Sting, Consider Me Gone, ремікс двадцять одинадцятого року. Ну і да, я вже багато разів казав, Sting – це завжди крута перкусія. І ось тут приклад якраз треку, який підпадає під їх подачу, дуже приємно підкреслена басова лінія, але в той самий час вокал, там більша частина акомпануючих інструментів і перкусії залишаються нормальними, їх приємно слухати. Ну, звісно, перкусії, там всі, всі ці вишуканості верхніх частот не вистачає шаруватості, типово для такого навантаженого е, треку, але в цілому доволі приємно слухати. З точки зору джерела, вони не вимагають чогось крутого, дорогого, але якийсь нормальний цапік там, умовно, там, від п'ятдесяти до ста їм піде на користь, тому що е, може, не може, а скоріш за все він підправить там контроль, який в телефоні завжди там підхрамує. А якщо казати про порівняння, то, чесно кажучи, на думку спадає єдина моделька, це Ikko O H десять, які теж побудовані були за такою ідеєю. А в Ikko низькі частоти трошечки раніше, закін... цей підйом низьких частот закінчується трохи раніше, тому в них інструменти басовиті залишаються басовитими, але не заглушають собою середні, менше заглушають собою середні частоти. В той самий час тут у нас два динаміки, тому вони потужніші в плані кількості воздуху, що вони прокачують. І також тут краще трохи пророблені верхні частоти, трохи більш насичені. Так що ось така вийшла моделька. Якщо ви хочете багато басу і за недорого, то можу сміливо рекомендувати. Якщо ж ви не хочете велику кількість басу, ну просто немає сенсу, мені здається, з ними страждати. Дякую за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.